Одні на мотоциклах, інші на велосипедах. Вело- і мотопатрулі повернулися на вулиці українських міст.
Ми починаємо в теплий період часу, тобто десь на початок травня, і закінчуємо кінець вересня, жовтень.
Такі ж часові рамки і в мотопатруля. А от завдання різні. Велопатруль переважно стежить за громадським порядком та велосипедистами. Основні локації – пішохідні та лісопаркові зони.
Ми можемо затримувати правопорушників, але для доставки його в райвідділ ми завжди викликаємо підмогу серед патрульних на автомобілях.
Мотопатрульні здебільшого відповідають за ситуацію на дорогах.
Ми реагуємо на правопорушення, пов'язані з порушенням правил дорожнього руху, як і автівок, так і мотоциклів. І в разі потреби переслідуємо та примусово зупиняємо ці транспортні засоби. Об'єму 1200 кубиків в даному мотоциклі вистачає для комфортного патрулювання міста та в разі потреби переслідування порушників на дорозі.
Велопатрулі їздять вулицями майже всіх великих міст України. А от поліцейських на мотоциклах менше. Є у Києві, Львові, Одесі, Ізмаїлі, Чернівцях та Полтаві.
Якщо говорити про кількість вело- і мотопатрульних, які зараз є на території держави, то це 160 велопатрулів і близько 50 мотопатрулів, які виїжджають щодня на лінію патрулювання.
За минулий сезон вело- і мотопатрулі опрацювали більш як 3000 викликів і виявили до сотні кримінальних злочинів. Владислав Величко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.